Українці вражаюче виступили на Євробаченні у Великій Британії. Alyosha на Євробаченні довела людей до сліз номером про Україну. Співачка Alyosha виступила разом у дуеті із Ребеккою Фергюсон. Їхній спільний перформанс хіта «Ordinary World» від гурту Duran Duran прозвучав як ніколи раніше. Мелодія захопила глядачів своєю гармонією та інтенсивністю, а сильні вокальні виступи двох співачок додали до цього номеру ще більше яскравості.
Всі сльози про вчорашній день.
Номер почався із показу звичайного життя української пари, яку раптово перервав сигнал повітряної тривоги. Цей сюжет був дуже близький до Alyosha, оскільки її чоловік Тарас Тополя одним із перших вирушив захищати Україну. За спиною співачки на екрані з'явилися повідомлення українців, які вони з надією пишуть своїм рідним. Потім ці листи перетворилися на величезні синьо-жовті крила. Номер був настільки емоційним, що багато людей просто не могли стримати свої сльози. Також своїм виступом вразили глядачів інші українські виконавці. Серед них виступила співачка Марія Яремчук, репер otoy та учасниця дитячого Євробачення Злата Дзюнька. Разом вони продемонстрували потужне поєднання із українських пісень. Першою на сцені показалася Марія Яремчук. Вона представляла нашу країну на конкурсі у дві тисячі чотирнадцятому році. Її номер отримав назву «Музика єднає покоління». Марія відкрила номер піснею свого геніального батька Назарія Яремчука «Родина». На сцені розмістили золоті колоски, а на великих екранах позаду показували портрети видатних діячів України – Тараса Шевченка, Квітки Цісик та згаданого вже Назарія Яремчука.
Родина, родина, це вся Україна з глибоким корінням, з високим гіллям.
Далі репер otoy, брат якого загинув героєм на Азовсталі, зачитав реп на вірш Шевченка «Садок вишневий коло хати», чим здивував публіку в залі та українських телеглядачів біля екранів.
Поклала мати в садку коло хати малесеньких діток в пеленах своїх.
Закінчився потужний перформанс легендарною композицією «Щедрик» Миколи Леонтовича. Його Марія Яремчук виконала у дуеті з юною вокалісткою Златою Дзюнькою. Дівчинка спустилася до артистки з купола залу у вигляді ангела.
Летіла ластівочка.
Підписуйтесь на наш канал, поставте лайк до цього відео, щоб бути в курсі найрезонансніших подій в Україні.